Давай розкажу народний спосіб, як перевірити твердосплавні фрези, тобто такого плана фрези. Чи це твердий сплав, чи це швидкоріз, то есть, щоб оприділити, коштує це 900 гривень кілограм чи 50 гривень кілограм. По-перше, дивись, самий простий спосіб перевірки. Ставимо на вагу. Подивіться, малесенький пакетик твердосплавних фрез 10 800. От вам і результат. Але ж сама суть питання, як же ж перевірити? По-перше, дивитесь на них маркування. Ну, маркування то все чепуха, не кожному воно дасть. По-друге, подивіться, який колір. Однозначно, ржавіть воно не буде, варіантів немає. Вони не бувають ржаві. Вольфрам просто не може поржавіть. І дивіться. Саме небезпечний момент. Криворуке, да? Ні, насправді просто трошки сикотно. В палець прилетіло, <laughs> але результату іще немає. Насправді сикотно трошки, тому що. Ти поняв? Тепер залишилось понаходити ці шматочки, на які розлетівся цей твердосплавна фреза. Ось дивись. Звичайне залізо ви так не розіб'єте при любому вашому бажанні. Розумієте? А твердосплав, тобто вольфрамово-кобальтовий сплав, він то твердий. Бач, поронуло. Ну нічого, так буває. Він то твердий, але суть питання, він крихкий. Да? І все. Отака от ситуація. Це крихкий сплав, але твердий. Так от можна перевірити, але не перевіряйте так, бо буде отаке ось, як у мене случилось. Ну, нічого страшного, якось же я вам должен це показати, донести, пояснити і все решта. А взагалі користуйтесь засобами індивідуального захисту, щоб не травмуватися, да? Навіть при елементарних перевірках таких матеріалів. Все, успіхів вам в пошуках. І, звичайно, чекаємо на вашу посилку, купимо таку штуковину по 900 гривень кілограм. Зношене, побите, значення не. По пальцю добре прилетіло, звісно.
Чуєш, а я оце тільки щас поняв, а що це в тебе за чудо пеньок там стоїть?
Диви, золотий пеньок. Бачиш який? Бачив такі пеньки? Ні, на самом деле це латунний кругляк, ми також його купуємо окремо, він коштує дорожче. Так що, якщо є, і латунний кругляк також пропонуйте. Тільки ж, звичайно, щоб це було схоже на кругляк, а не отакі от обрізки. Да? Таке йде просто влом. Кругляк має бути кругляком.